Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами проаналізуємо останні заяви очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирила Олексійовича Буданова. Але перед тим, як перейти до аналізу його заяв, я хотів би звернути вашу увагу на свій попередній етер. Е, нагадаю, в одному з етерів розглядалася ситуація з ліквідацією російського літуна Кузьмінова в Іспанії. Свого часу е, Кузьмінов перегнав літ-, гелікоптер на територію України, і, відповідно, Головне управління розвідки провело прес-конференцію з цією людиною. Потім він зник, і нещодавно з'явилася інформація про те, що він був ліквідований на території Іспанії. Тоді я говорив про те, що до його ліквідації, можливо, причетні організоване злочинне угрупування, так звана братська О П Г, і, відповідно, злодій в законі Тюрін. Саме Тюріна свого часу українське правосуддя звинувачувало як замовника іншого резонансного вбивства в Києві, а це ліквідацію колишнього депутата Держдуми Російської Федерації Вороненкова. Тодішній генпрокурор України Луценко заявив про те, що замовником цього резонансного злочину виступав якраз цивільний чоловік Максакової, злодій в законі Тюрін. Варто говорити про те, що Тюрін має стійкі зв'язки в Іспанії, і Іспанія розглядається як ледь не зона впливу його організованого злочинного угрупування. Так от, після виходу цього етеру, буквально на наступний день, в російських ЗМІ з'являється досить цікава інформація. Цитую мовою оригіналу. Помимо версии о том, что Кузьминова убили агенты российских спецслужб, рассматривается версия, что пилот мог стать жертвой киллеров братской О П Г. Тут найбільш цікаво. Виявляється, що двоє з них відразу після злочину покинули територію Іспанії. Братська О П Г підпорядкованому одному з небагатьох недоторканих у Російській Федерації злодіїв у законі Володимиру Тюріну, Тюріку, який, як вважається, був організатором вбивства в Києві екс-депутата Держдуми Дениса Вороненкова.
Тобто мовиться про те, що, що підтвердилася фактична версія аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» про можливу причетність е, російської сторони до цього замовного вбивства, а більше того, було і названо прізвище, можливо, безпосереднього організатора ліквідації російського пілота. Великий привіт Головному управлінню розвідки Міністерства оборони, які вирішили сховати Кузьмінова на території Іспанії, не проаналізувавши попередній провал з ліквідацією Вороненкова. Я нагадаю, саме Головне управління розвідки Міністерства оборони охороняло Вороненкова в Києві. А тепер давайте до аналізу повідомлень очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони. Нещодавно Буданов заявив про те, що Росія не має сил для досягнення своєї головної стратегічної мети захоплення Донецької та Луганських областей до кінця цього року. Причому повідомив він це двадцять першого лютого. Пряма мова Буданова. У них не вистачить сил, щоб захопити всі східні райони Донецьких і Луганських областей цього року. Буданов заявляє про те, що Росія має проблеми. Її професійну армію значною мірою знищили у перший рік вторгнення, і зараз країна-агресор кидає ненавчених призовників на самогубні штурми. Ну, давайте, власне, аналізувати разом цю заяву Буданова з приводу того, що Росія не має сил для досягнення своєї головної стратегічної мети за те захоплення Луганської області. Варто зазначити, що станом на лютий двадцять четвертого року Російська Федерація контролює фактично дев'яносто дев'ять відсотків території Луганської області. Єдиним, ледь не єдиним населеним пунктом, який знаходиться під контролем Збройних сил України, є Білогорівка, яка наразі штурмується російськими окупантами. Я нагадаю, на штурм Білогорівки перекинути на більш боєздатні підрозділи другої загальновійськової армії, які посилені підрозділами місцевих колаборантів числа сьомої бригади другого армійського корпусу. Причому на штурм Білогорівки, крім власне живої сили, перекинути новітні розробки російського В П К, такі як ТОС, Тосочка, це важка вогнеметна система. До цих пір проти Збройних сил України використовувалися важкі вогнеметні системи ТОС один А «Сонцепьок» і, відповідно, САУ «Малко» двісті третій калібр. Це серйозна зброя. Про е, наміри окупантів свідчить той факт, що наразі вони прорвалися вже в так звану промзону і бої ведуться безпосередньо за контроль над цим населеним пунктом. Тому заява Буданова виглядає як мінімум контроверсійна, тим більше на тлі можливого оперативного оточення українських військ в районі Сіверська. Мовиться про одночасний удар окупантів з району Білогорівки і, відповідно, Веселе Донецької області. Це перше зауваження з приводу заяв очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони. Йдемо далі. А далі нас цікавить е, кількість російських військ, яка, за інформацією Буданова, наразі зосереджена на території України. За словами Буданова, російська армія налічує п'ятсот десять тисяч військовослужбовців в Україні та навколо неї і здатна завербувати близько тридцяти тисяч щомісяця. Тішуся поінформованості Головного управління розвідки Міністерства оборони. Погодьтеся, є привід для професійної гордості. Але, як завжди, маленьке але. Президент України Володимир Зеленський ще у грудні місяці минулого року заявляв про те, що в Україні налічується близько шістсот тисяч військовослужбовців різних родів військ. Хоча військові командири кажуть, що не всі вони боєздатні. Як невдобно. А де тоді дев'яносто тисяч російських військовослужбовців поділися з грудня по лютий місяць? Ну, то таке. А давайте подивимося, власне, на заяви іншого очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони. Йдеться про Скібіцького. Це заступник Буданова. Сухопутна частина угрупування російських військ, розташована на території України, становить зараз близько чотириста сімдесят тисяч військовослужбовців. Заява зроблена двадцять першого лютого. В той же день, як і заява Буданова. Ви можете мені зауважити, але ж мовиться тільки про сухопутну частину військ. Власне, і Скібіцький про це говорить, що це тільки сухопутний компонент, я, і він не бере до уваги авіації, не рахує сюди військово-морський флот, який теж долучається до проведення операцій. Все це так. Але є і подальша цитата. Також Скібіцький розповів, що на окупованих територіях з'явився новий компонент російських військ. Розгорнуто угрупування Росгвардії, близько тридцяти трьох тисяч військовослужбовців. Тут питання, Скібіцький їх е, рахує разом, коли називає сорок, чотириста сімдесят тисяч російських військовослужбовців, чи окремо? Якщо окремо, то це вже п'ятсот три тисячі російських військовослужбовців. Але Окрім того, додатково з'явилося угрупування так званого прикриття державного кордону Російської Федерації. За інформацією Скібіцького, вони розгорнуті на території трьох областей Росії, таких як Білгородська, Курська і Брянська, близько тридцяти тисяч військовослужбовців. А подивимося, що говорив у нас Буданов про це. Скільки там? п'ятсот десять тисяч військовослужбовців в Україні та навколо неї. Чекайте. А тут ми вже нарахували п'ятсот три і плюс тридцять навколо, це п'ятсот тридцять три. Але варто й зауважити те, що п'ятсот тридцять три і п'ятсот десять – це абсолютно не шістсот тисяч, про які заявляє Верховний Головнокомандувач Збройних сил України. Ще раз підкреслюю, товариство, заяви зроблені в один день генералом-майором Скібіцьким і очільником Головного управління розвідки Міністерства оборони Будановим. Ну, то таке, можливо, один одного не розуміють. Але йдемо далі аналізувати заяви, відповідно, і Скібіцького, і Буданова. А тепер давайте, товариство, подивимося, що нам говорить Скібіцький з приводу планів російських окупаційних військ щодо захоплення Луганських і Донецьких областей. Буданов заявив про те, що немає сил у російської окупаційної армії до кінця року захопити Луганську і Донецьку область. Натомість Скібіцький заявляє про те, що російські окупанти будуть намагатися вийти на адмінкордони Луганської області до псевдовиборів президента Росії, запланованих на п'ятнадцяте березня. Ще раз повторюю, шановне товариство, заяви зроблені в один день. Очільник ГУР заявляє про те, що сил немає захопити Луганську область до кінця року. Його заступник говорить про те, що в планах захопити до п'ятнадцятого березня. Знов-таки ви можете зауважити, ну це ж тільки в планах, але на заваді стануть Збройні Сили України. Але мовиться про те, що якщо планують, то відповідно розраховують на певну кількість живої сили і засобів ураження для здійснення своїх тактичних оперативних планів, а саме виходу на адмінкордони Луганської області. Ще раз повторюю, Луганська область окупована фактично повністю. І далі давайте досить показові заяви ще Скібіцького.
Крім того, противник захопив частину Херсонської області, частину Запорізької, окупанти будуть намагатися утримувати їх, тому що їм необхідний сухопутний коридор до Криму, необхідна система логістика, яка йде через Крим, підвіз боєприпасів, техніки особового складу на південний напрямок. І далі Скібіцький говорить про те, що українська сторона знищує великі десантні кораблі, і вони вже нічого абсолютно не возять. І ми погоджуємося з генералом-майором. Але далі пряма мова генерал-майора. Якщо їх там залишилося чотири чи п'ять, вони теж будуть потоплені. Поділяємо оптимізм. Але тепер давайте проаналізуємо взагалі, яка кількість великих десантних кораблів залишилася у складі флотів Російської Федерації. Можливо, це стане приємною новиною для генерал-майора Скібіцького. Давайте аналізувати разом. Перший великий десантний корабель був побудований у Радянському Союзі ще у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. За всю історію були спроектовані та запущені в серійне виробництво чотири класи великих десантних кораблів. Перший – це проект одинадцять сімдесят один «Тапір». Будувалися ці великі десантні кораблі в проміжок між тисяча дев'ятсот шістдесят четвертим і тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятим. Проект одинадцять сімдесят чотири «Носоріг» будувався з сімдесят третього по вісімдесят восьмий рік. Проект сімсот сімдесят п'ять «Ропуха». Будувалися ці великі десантні кораблі у Польщі в період з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Ну і відповідно проект одинадцять сімсот одинадцять «Іван Грен». Це дійсний проект, перший корабель серії спущений на воду у дві тисячі дванадцятому році. Тепер з приводу, власне, наявності цих великих десантних кораблів. В Д К великі десантні кораблі проекту «Тапір». За одинадцять років було збудовано чотирнадцять кораблів цього проекту. Будівництво останнього великого десантного корабля таки не було завершено. На сьогодні з усієї серії в строю залишилося лише три кораблі. Орск у складі Чорноморського флоту, Микола Фільченко у складі Чорноморського флоту, Микола Вилков у складі Тихоокеанського флоту. Ще один великий десантний корабель «Саратов» був знищений в березні двадцять другого року в порту Бердянськ Сили оборони України. Нагадаю, тоді було завдано удар з використанням оперативно-тактичного комплексу «Точка У».
Тепер перейдемо до проекту великих десантних кораблів одинадцять сімдесят чотири «Носоріг». Це був найкоротший проект в історії радянського військово-промислового комплексу. На Прибалтійському суднобудівному заводі «Янтар» було побудовано лише три кораблі класу «Носоріг» за п'ятнадцять років, зауважте. На сьогодні всі вони виведені зі складу флоту. Проект великих десантних кораблів сімсот сімдесят п'ять «Ропуха». За одинадцять років у Польщі було збудовано двадцять вісім кораблів цього класу. З них на сьогодні у строю залишилося одинадцять великих десантних кораблів у складі чотирьох російських флотів. До цього класу кораблів також належать і знищені або пошкоджені силами оборони України великі десантні кораблі Оленегірський гірняк, бухті Новоросійськ, нагадаю товариство, Мінськ тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року у сухих доках Севастопольського судоремонтного заводу, Новочеркаськ, знищений двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять третього року, ну і відповідно Цезарь Куніков. Це останній великий десантний корабель, який був знищений силами оборони України чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І наостанок великий десантний корабель проекту Іван Грен. Це найсучасніші великі десантні кораблі Росії зі збільшеною водотонажністю, які будуються в Калінінграді. Перший корабль був введений до складу Північного флоту у дві тисячі вісімнадцятому році. У тому ж році був спущений на воду і другий великий десантний корабель проєкту одинадцять сімсот одинадцять Петро Моргунов. А тепер скільки ж залишилося? Ми даємо повну картину е, характеристик великих десантних кораблів. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли Туреччина перекрила протоки Босфор і Дарданели згідно конвенції Монтре, Росія встигла перекинути до складу Чорном-, Чор-, Чорноморського флоту шість В Д К зі складу Балтійських і Північних флотів. Так от на п'ятнадцяте лютого у складі Чорноморського флоту Російської Федерації залишилося вісім великих десантних кораблів. І тепер я даю кожній назву тих кораблів, які залишилися. Орск, проект одинадцять сімдесят один. Другий. Микола Фільченков, проект одинадцять сімдесят один. Ямал, проект сімсот сімдесят п'ять. Азов, проект сімсот сімдесят п'ять. Калінінград, проект сімсот сімдесят п'ять, переведений з Балтійського флоту.
Георгій Побєдоносець, проект сімсот сімдесят п'ять, переведений з Північного флоту. Сьомий Корольов, проект сімсот сімдесят п'ять, переведений з Балтійського флоту. І восьмий Петро Моргунов, проект одинадцять сімсот одинадцять, переведений з Північного флоту. Товариство, погодьтеся, вісім великих десантних кораблів – це не чотири і не п'ять. І відповідно, коли виходять представники Головного управління розвідки Міністерства оборони, то ми маємо повне право вимагати від них чіткого аналізу ситуації щодо характеристик і можливості російської окупаційної армії в моменті протистояння силам оборони України. Бо, я так розумію, в цьому і полягає публічність Головного управління розвідки Міністерства оборони, щоб інформувати українське товариство. Але давайте далі аналізувати заяви, а далі більш цікаво. Керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов спростував постачання іранських балістичних ракет до Росії. Шановне товариство, видихнуло із полегшенням. Фух, не буде іранських балістичних ракет. А, знаєте, мене єдине непокоїть один момент. У дві тисячі двадцять другому році Кирило Олексійович Буданов заявляв про те, що іранські балістичні ракети, вони все ж таки передані. Я нагадаю, двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони Буданов в інтерв'ю The Drive, це не Українській правді він давав, і не Суспільному, тобто виходив на загал, на західного споживача. І авторитетно заявляв про те, що армія Російської Федерації може застосувати іранські балістичні ракети «Фатех сто десять» і «Залгафар» вже у листопаді місяці двадцять другого року. Е, якось незручно. У листопаді мали би вже застосувати, себто вони вже є на озброєнні Російської Федерації. А відповідно, у лютому двадцять четвертого року Кирило Олексійович говорить про те, що іранських ракет немає. Але менше з тим, на пряме запитання журналіста щодо правдивості та термінів отримання ракет від Ірану, про що почалися розмови у середині жовтня. А я нагадаю, шановне товариство, у середині жовтня Вашингтон-Пост опублікував інформацію про те, що Іран начебто передав балістичні ракети Російській Федерації.
Так от, Кирило Олексійович Буданов на пряме запитання журналіста відповів так. На пряме запитання. Ще раз, товариство. Щодо правдивості і термінів отримання ракет від Ірану. Пряма мова Буданова. Я вважаю, що наступного місяця ми побачимо їх використання тут. Крапка. Пряме запитання, пряме відповідь. Ну, в принципі, на сьогодні у мене все, шановне товариство. А ми разом з вами і надалі аналізуємо заяви очільників Головного управління розвідки і, відповідно, залишаємо за собою право на громадський контроль за діяльністю Головного управління розвідки. Бо, погодьтеся, в умовах війни подібні заяви, які свідчать про непрофесіоналізм очільників Головного управління розвідки Міністерства оборони, мають викликати запитання не лише у мене, але й, відповідно, у міністра оборони України, Верховного головнокомандувача та й, відповідно, у платників податків нас з вами, за рахунок яких утримується Головне управління розвідки Міністерства оборони. Хто не підписався на мій YouTube канал Код чотири п'ять нуль, пропоную це зробити негайно. Саме на цьому YouTube каналі ви можете дізнаватися оперативну інформацію, аналіз ситуації і перевірені факти щодо військово-технічної співпраці України і ситуації на лінії бойового зіткнення. А ми разом з вами, шановне товариство, аналізуємо ситуацію і, головне, довіряємо Збройним силам України. Віримо в ЗСУ і тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми того варті.